Виконуємо номер дванадцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У збірнику завдань Д П А з математики запропоновано двадцять п'ять варіантів. Сергій не розв'язав лише один варіант. Яка ймовірність того, що саме цей варіант йому дістанеться під час державної підсумкової атестації? Наша випадкова подія Сергій. Сергію дістанеться варіант, який він не розв'язав. Знайдемо ймовірність цієї події. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі цієї події, до всіх рівноможливих випадків. Всього у нас білетів двадцять п'ять, отже, двадцять п'ять рівноможливих випадків. Сергій не розв'язав тільки один варіант. Отже, кількість випадків, що сприяють появі події нашої, це одна. Маємо ймовірність одна двадцять п'ята. Номер дванадцять із завдань з додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.